Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу повідомити, що ми створили резервний канал, який називається Авторинок онлайн. Посилання зараз бачите на екрані та буде закріплено в описі під відео. На новому каналі публікуємо загальний огляд без поділу на рубрики, для того, щоб оцінити загальну ситуацію на авторинку. Кому цікаво, долучайтесь та підписуйтесь. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Koleos. Так, по автомобілю 9, 8 рік, 158 пробігу, 9500 ціна, 2.0 дизель, на механіці, акустика Bose, повний привід, контакти до власника Михайла. Так, салон шкіряний, клімат-контроль, панорама, шторки на задніх вікнах, парктроніки є, більше інформації потрібно уточнювати. Nissan Qashqai, 12 рік, 1,5 дизель на механіці, 11 950 ціна, 173 пробігу, контакти бачимо, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Edge в комплектації Titanium. 19 рік, 99 миль пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід, 21 700 ціна. Тут контакти. Шкіряний салон, клімат-контроль, камера заднього огляду.
Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника. Peugeot 3008, 11 рік, 199 пробігу, 1,6 дизель на автоматі. 10 350 ціна, контакти видно. Шкіряний салон, клімат-контроль. Nissan Qashqai. 10 рік, 223 пробігу, 1,5 дизель на механіці, ціна 10 800. Контакти бачимо. Так, погано видно. Сонце трошки заважає. Форкоп є. Mazda CX-5. 13 рік, 265 пробігу, 2,2 дизель на автоматі, повний привід, 14300. Контакти бачимо. Так. Дивимось по салону. Чистий охайний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot 3008. 14 рік, 230 пробігу, 1,6 дизель на автоматі, 12350 ціна, контакти є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. 10 рік, модельний 11, 230 пробігу, 1,5 дизель на механіці, 7 місць. В рідній фарбі, ціна 11 200, контакти є.
Клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Honda CR-V. 12 рік, 220 пробігу, 15450 ціна, це 2,2 дизель на автоматі. В максимальній комплектації, повний привід, контакти є. Шкіряний салон, клімат бачимо. Mazda CX-5. 13 рік, 248 пробігу, 14800 ціна за автомобіль. Це 2,2 дизель на автоматі на повному приводі. Тут контакти. Так, шкіряний салон бачимо. Парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q5. 12 рік, 14 тисяч ціна. 2.0 бензин на автоматі. Тут контакти. Так, зачинено, шкіряний салон. Volkswagen Touareg. Так, лобове затемнено, прочитаю вам. 11 рік, 3.0 дизель на автоматі. Пишуть один підкрас. Лише ціна 20 тисяч, пробіг 233, контакти 097 430 05 70. Заглянемо по салону. Добрий день.
Добрий день.
Пневмо є в автомобіля?
Максимальна комплектація немає.
Немає. Без пневми.
Більше інформації уточнюйте власника. Peugeot 3008 в коричневому кольорі. Так, покажу по опису. Це 11 рік, 199 пробігу, тут контакти. 1,6 дизель на автоматі, є сервісна історія, ціна 10 350. Є проекція на лобове скло. Mazda CX-5. Так, по опису це 17 рік, 241 тисяча кілометрів пробігу, 17 600 ціна, двигун 2,5 бензин на автоматі. Повний привід, обслужена. Контакти бачимо. Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. Tiguan 10-го року, 178 пробігу, 2.0 бензин на автоматі. Ціна 10 800. Тут контакти до власника. Nissan Juke 14-го року, 1,6 газ бензин на автоматі, 12 950 ціна, 100 пробігу, 108, контакти до власника є. Так, шкіряний салон, автоматична коробка, шампанське в подарок новому власнику. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5. Це 15 рік, модельний 16, 169 пробігу, 2,2 дизель на автоматі в максимальній комплектації, 20 500 доларів ціна. Так, контакти є. Шкіряний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. BMW X5.
Дев'ятий рік, 278 пробігу, 17 350 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, салон шкіряний. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, отримаєте більше інформації.